Друзі мої, вам вітанечка. Четвертий день турніру, дуже швидкий. Оборона. Ну, то понятно, я і так знав, просто що перший день не напали. То трошки обідненько. Так. Я зараз на праці, надіюсь, ніхто не потривожить. Так, цього я хотів забрати, цього. Я просто піддивився першу оборону, проти якої буду йти. І приблизно собі зробив план. Так, тинь, нормально, погнали. Тут спокійненько можна використовувати Йокен-Мокена. Так. Так. Я можу мішку зібрати. Але я ще хочу ось так сходити. Угу. Ну, непогано. Просто четвірочку хотів вже ж і інших зарядити. Я можу четвірку скинути і вертикально, і горизонтально. А ще я можу ось так зробити. Угу. Так, його поки використовувати я не хочу. Давайте ось так. Парам-пам-пам. Так. Добре, топір. Цього використовуємо, цю використовуємо, цю використовуємо, цей об'єм. Давайте зелені підтягнемо. Мені би жовтого зловити. Зловив. Добре. Ай, п'ятірочку мені зламали. А ні, не зламали. Ай, блін. Давайте ось так. Все, пенька майже позбулися. Йокен-Мокен нас врятував. Так, майже позбулися, да, про хіл я щось забув. Так, давайте поки так. І в нас Брієна включено. Я не хочу.
Цей Фаєс со своєю сліпотою геть не подобається. Давайте переключимося. Два хода, да? Там жовтеньких трошки, трошки буде. Зараз Фаєза просто потрібно буде знімати. Зелені закінчилися, бити немає чим. То є трошки проблема. Потрібно швидше, швидше крутити, тому що в мене таке відчуття, що потрібно буде додатковий час. Так, давайте, давайте, давайте зелененьких трішки. Оце буде непогано. Фаєза знести головне. Давайте ще так. <gasps> Тихо. Чуть не нажав. Ну ладно. Вона не сильно розігнана, але Фаєза вбили. Давайте зелених, зелених. Так, зараз куточок відлетить. А я що казав? Так, трішечки тут. Щось зберемо. Ось наших і 5 хвилин. Погнали, да?
Так, ну на зелених є в нас атака, це на іншому кольорі немає. Але ми то зараз виправимо, напевно. Так, так, так і так. Ага, ти в нас одненька залишилась. Тому до побачення. Далі. Угу. Ну, все так. Блін, Йокенхаймен, блін. Все-таки Йокен-Мокен краще. Зелений ще туди. Ой, добре, але не дуже. Так, давайте ось так. Ось так. Тихо. Да. Трішки нам з медведем піднагадали. Вихід є. Тільки не зріжте його знов. Дайте трошечки хоч розігнатися. Так, буде заважати. Ще й конкретно заважати. Хочеться щось крутнути.
Все-таки з'їли. З'їли ману. Бачите, як один персонаж в кутку, як він піднапряг мене. Просто медведь не зміг відіграти. Так, напевно, я не бачу сенсу витрачати час. Просто виходимо звідси. Да, просто виходимо. Ну, як мінімум, тут Йокін-Мокіна немає. Давайте зелені вище. Так. Було б непогано ще отак четвірку. Якщо б воно ще й взірвалося, там було б взагалі чудово. Але ні. На жаль, ні. Так, до побачення. Угу, мені потрібно ж цього зарядити. Давайте. Ой, зелені туди стали. Чудово, в принципі. Ладно, медведь нехай буде.
Давайте жовті. Трішки підлікуємось. Ой, блін, а мішку забув включити. Ну це вже мій провтик. Ну, невже ж ти не могла там впасти? Нічого, зараз розподіл включиться і медведь. А, ну да, як він включиться, якщо на нього він не лягає. Тоді робимо ось так. Рвемо поле і закінчуємо. Добре. Ну, в принципі, нормально йду. Четвертий день. Друга поразка. І знов таки, блін, ну це Йокін-Мокін, він би й не завадив би. Да не завадив би. Ну й квасір не завадив би. Але чи зарядиться той квасір раніше Дон? Не факт. Давайте зелених. І зелених, блін. Мені якби зараз медведя використовувати не дуже і хотілося б, але зараз ману будуть тирить. Так, я зараз заберу один зелений. Якщо не зріжуть ману, а вони чітко зрізали. Поки медведь включений, тоді сюди. Так, добре. Дон забрали. Ага, цих забрали. А з синеньким в мене не виходить. А якщо так, можливо, заберемо? Забрали. Добре. Тепер танцюй хоч до усрачки. Все одно бити нема кому.
Просто під нею десь щось, можливо, зараз вилетить та її доб'є. О, ось, ось, ось і зелененький. Бам. Так, далі. Це вони по червоних, да, б'ють? Да. Але все одно вони боляче б'ють. Що ми можемо тут зробити? Ми тут беремо цього, беремо цього, там Джолі в кутку просто. І йдемо мучити оце так. Медведя я не заберу, тому що буде боляче всім. Да, так. Ну, майже так. Да, трошки не так. Ага. Давайте ось таке комбо зробимо. І непогано я вгадав з цим комбо. Я, до речі, вчора дав 25 М-ки ось цьому дядькові. 1500. Все, з Джолі питання вирішено. Далі, далі. Що ми будемо робити далі? Ловимо. Ой. Ну ладно. Я думав, йому буде більше боляче. Але нічого. І так нормально. О, ну це... Зате вони ватні. Тут уже нічого не поробиш. Я знав, що Кирили будуть нам паскудити трошки. Але я і знав, що вони легко вбиваються, якщо є чим. Так, в принципі, результат непоганий. Мені поки подобається. 245-й, ну да, не топ-100, але... Оборонка, значить, стоїть тут дві поразочки. І завтра останній день, думаю, докарабкаємося, надіюся. Без викупів там, без цього всього. Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра вам!